Ви знаєте, у нас проект Recovery. Великою, дуже, дуже важливою складовою цього проекту є навчання. І тому сьогодні ми організували семінар, повишаємо кваліфікацію наших лікарів по всій системі. І хочу сказати, що не, не тільки з центрів Recovery, ми запрошуємо інших лікарів з інших шпиталей. Це дуже важлива складова.
Ця спільнота, це спілкування живе, це обмін контактами, це надзвичайно підтримує людей, які працюють з травматичною проблемою.
Коли людина поранилась, одразу реабілітолог має бути, психолог має бути, і на шляху, поки він реабілітовується, психоемоційний стан все рівно далі змінюється. Психологічна підтримка дуже потрібна.
Проблема починається не тоді, коли ми повертаємось з полону або з війни, цілі, не цілі, з видимими або невидимими травмами. Проблема починається, коли ми приймаємо рішення покласти своє життя, принісши присягу українському народові.
Тому що найголовніше в задачі для держави, коли допомагають пораненим, щоб цей військовий зміг повернути собі самостійність.